Небайдужі до проблеми виключення міста Коростеня з третьої категорії зони радіаційного забруднення території внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції мешканці громади зібрались 3 липня біля міськвиконкому. Напередодні з'явилась інформація, що уряд України планує переглянути чорнобильське зонування території, про що на своїй сторінці у Фейсбуці написав народний депутат України Володимир Арешонков. Там також містилась інформація про запропонований перелік зонування. Згідно змін, Коростень, Овруч та багато інших населених пунктів не належать до третьої зони добровільного відселення, а отже втрачають пільги, передбачені чорнобильським законодавством. Новина збудоражила мешканців Коростенської міської територіальної громади, адже місто Коростень є найбільш постраждалим від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
То якщо буде прийнято це рішення, ми з вами втратимо доплати пенсійні, це дитяче харчування, це медичне обслуговування ліквідаторів. І в загальному плані це скажеться на життя наших людей. Місто Коростень – це більше 50 тисяч постраждавших від Чорнобиля, третя зона. Це 16 тисяч дітей, це півтисячі ліквідаторів, які залежать соціально, матеріально від цього рішення, яке буде приймати Кабінет міністрів. Міська рада, міський голова, депутат Верховної Ради нічого нікуди не подавав. Приймає рішення Кабінет міністрів України.
Повідомляю вам офіційно, що Володимир Юрійович Арешонков постійно відстоював права і свободи чорнобильців. На даний час він знаходиться в Києві, зустрічається з представниками уряду, авторами цього проекту.
Варто наголосити, що проєкт постанови про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіаційного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, та визнання такими, що втратили чинність деяких актів Кабінету міністрів України, розроблений Кабінетом міністрів України. Його автором є заступник голови Державного агентства України з управління зоною відчуження Максим Шевчук.
Я хотів би подивитися в очі отому Шевчуку Максимки, який подавав оцей законопроект. Хай би він приїхав сюди і зглянув в очі людей, які тут зібралися. Хай би він поїхав в онкодиспансер Чорнобильський і там подивився.
Обурення людей виплеснулись гаслами «ганьба», адже більшість місцевих жителів мають пільговий статус чорнобильця. Тож люди не розуміли, чому їх хочуть позбавити пільг. Чорнобиль нікуди не дівся. Люди хворіють, збільшилась кількість онкохворих. Подібна ситуація із зняттям третьої зони вже була у 2012 році. Тоді Чорнобильську зону вдалося відстояти, об'єднавши зусилля.
І цей експертний висновок, який зроблений в 2011 році і підписаний в 12 Кабінетом міністрів, вже тоді хотіли зняти зону.
Ми знайшли помилки, і сьогодні тільки завдяки всім, владі, головам ОТГ, депутатам можна прийняти рішення, яке рішення повлияє на судьбу чорнобильців.
Крики, образи, звинувачення знайшли своє відображення у конкретних пропозиціях, що висловлювали люди.
Написали пропозиції офіційні, щоб вони були зафіксовані, а не тільки сказані. Послухайте, що ми вирішили, і допишемо, що ви скажете. Перше. Обстеження незалежними службами радіаційного захисту з офіційними висновками про рівень радіації поверхневої та рівня забруднення ґрунтових вод міста. Перше. Друге, офіційна статистика хворих на онкологічні та системні захворювання. Обов'язково їх треба додати, бо це захворювання, які визиваються чорнобильським впливом. Звернення до Державної інспекції з ядерного регулювання для надсилання спеціалістів для вимірювання рівню радіації. Це саме та служба, звідки направляють, шановний мер, людей, які обстежують на радіацію. Це тут записано, будете знати. Юридичний супровід всіх поставлених питань. І звернення до Кабінету міністрів, це вже коли будуть всі висновки. Петиція до президента з нашими підписами зупинити розгляд закону. Робимо це. Підключити до цієї роботи, підключити депутатів облради.
Під час мітингу були зібрані пропозиції, які знайдуть своє відображення у зверненнях до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо недопущення прийняття проєкту постанови про зняття третьої Чорнобильської зони.
Згідно чинного законодавства будемо боротися з Кабінетом міністрів. 6 числа на сесії міської ради буде прийнято звернення до Президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів. Проект звернення в мене є на руках. Тому ми підключимо в тому числі і міжнародні організації, що вони нам допомогли. Такого не може бути.
Після мітингу, що відбувся біля міської ради, коростенці-чорнобильці перекрили центральну дорогу. Пізніше перекрили проїзд по Варшавській трасі. Найближчим часом відбудеться зустріч народного депутата України Володимира Арешонкова з очільниками громад, депутатами місцевих рад, представниками громадських організацій та небайдужими активістами північних районів щодо недопущення прийняття проєкту постанови про зняття Чорнобильської зони.